Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків. Благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть і вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, хто ходять поряд із ними. Навчи, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Боже. Благослови дітей та онуків моїх своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо в Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх. Я знаю, що Ти їх любиш більше, ніж я. Моє життя – це мої діти та внуки. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг і прошу, щоб усе життя Ти їх беріг. Амінь.